Небо сьогодні чисте-чисте, ніде ні одної хмаринки. Це вже так у нас третій день. Така погода. Тоді, коли були морози, що де-не-де хмари підсували тих три тижні, але теж можна вважати, що було ясно. Снігу майже не було. Один раз так щось потрясло трошки. Ось. А його ніде не видно, стопився вже давно. Трохи недобре, що морози такі були без снігу. Трохи може пошкодити на озимину. Гарна сонячна погода. Потепліло, глядачі. Зараз на сонці десь градусів сім-вісім. Сьогодні у нас двадцять шосте лютого, середа. От. На годиннику одинадцята дня. Приїхав додому, тут до батьків, дещо допомогти. От, заодно вийшов трохи на ріку пройтися, прогулятися. Річка замерзла. Давно цього не було. Останній раз, що я був на леді, це ще було, по-моєму, в школі. Багато років ця річка не замерзала взагалі. Бували навіть такі зими. Мороз тріщав по мінус тридцять, а вона не замерзала. Сніг був навколо. От, не знаю, з чим це пов'язано. Ну, вже цього року нарешті ми на леді. Лід доволі грубий, десь, напевно, десять сантиметрів, може й більший. От. Вирішив піти прогулятися. То все по лісі, по лісі. А сьогодні зробимо з вами прогулянку посередині річки. Річка у нас невеличка. От. Такий потічок шириною, може, метрів ну, сім-вісім місцями, десь може на ямах десять-дванадцять.
Річка маленька, пересихає кожного року. От, туди вниз вона взагалі не тече. Раніше вона текла повністю аж до Дністра впадала. Ну, з зв'язком з аномальним потеплінням, я так розумію, зміном клімату постійно теплі літа, немає дощу аж такого, в зимі немає снігу. І річка не наповнюється достатньо водою, щоб тримати свій рівень. От. І вона вже декілька років, а це вже більше як п'ятнадцять, тримається рівня, напевно, менше, ніж метра, як вона має бути. От. Ну, рибачити сьогодні точно не будемо, глядачі. По-перше, в мене немає тут снастів з собою. Приїхав тут до батьків, дещо треба допомогти. От, побачив лід, не втримався, вирішив піти погуляти. Ось тут бачу, хтось щось накладав, бо є прорубана крига. Подивіться, яка товщина. Тут я зараз йду е, навіть не по заплаві, тут йде течія. От, це на течії, друзі. От. Лід тут у нас близько десяти сантиметрів, може і дванадцяти. Непоганий такий. От. Непоганий лід. Нема що казати. Річка замерзла повністю. Зараз було би добре мати зимову вудочку і сісти ось під цей корчик. Тут така у нас невеличка яма, заплива. Тут літом люблять сидіти доволі непогані групи карася, окуня. Я думаю, вони і зараз тут є. От. Аби якусь мормишку, мотиля, вудочку тебе попробував, якби було. У мене з собою немає нічого. Вийшов суто на прогулянку. Ну, як то кажуть, не везе. Не везе, глядачі. Раз за декілька років замерзла ріка і то немає можливості піти навіть на декілька хвилин попробувати. Роботи багато, нема коли. Ось. І немає таких снастів, ще раз повторюю, за ними треба їхати в місто. Давно таким не займався. На зимову рибалку ходив ще, повторюю ще раз, це було ще за школи. О. Сьогодні дуже тепло, друзі. Дуже тепло. Я зараз йду в одному сведрі. Куртку скинув, сонце вперло. Останні два тижні чи три тріщали морози. Ось.
Тріщали морози, на прогулянки до лісу я не ходив взагалі. Не було смислу. Трохи вийду на берег. Ось, покажу вам гору. Отак. Тут навколо дуже так всюди красиво, гарно, тихо, спокійно. Дуже комфортне місце. Ось. Літом тут взагалі красота. Все зелене, цвіте, пахне, не можу передати словами. От. До лісу не ходили, друзі, бо немає смислу. Земля промерзла наскільки, що вряд ли, аби там щось десь в лісі виросло. От. Зараз ще пройду тако декілька метрів, покажу вам трошки річки. Таке буде на сьогодні коротеньке відео. Прогулянка вздовж берега. Записую так суто для себе, щоб було на каналі. Бо хто його знає, коли ж таке буде. Повторюю ще раз, останній раз річка замерзала тутка. Ну, ну я принаймні тутка був на леді ще в школі. Не знаю, в якому класі був. Тоді ми тут рибачили, ловили рибу з-під леду ось на тій ямі там заплавів. Ну яма вже омеліла, маленька. Води там лишилося переважно десь трохи більше, сантиметрів може сімдесят. Там попід берег так трохи є, метр півтори. Попід самий берег там в завороті і все. А колись така вода була біля трьох метрів, може любша. З ровера скакали трампліном, ось так в воду туди. Нема, нема. Вода стекла, як то кажуть. Ну що, сьогодні дуже класно, це дуже тепло. Якщо буде така теплінь і надалі, друзі, то може десь ближчий тиждень і попробуємо піти у ліс, прогулятися, подивитися, що на даний момент там твориться. Ну, швидше неділі немає смислу, бо земля наскільки промерзла, ось вже зараз обід, під ногами твердо, взагалі не попускає мороз, взагалі тримається, хоч обід, земля не розмерзається, тепло, і все вже третій день у нас такої теплоти, земля не хоче попускатися, наскільки вона промерзлася. Так, піду я ще туди за пагорб, цікаво, чи туди вниз теж промерзла. Та, мабуть, всюди вздовж. Але там така маленька вода, може і не замерзла. Ви подивіться, як рік на рік не похожий. Не позавчора я вам виставляв відео з минулого року, як ми в цей час ходили з вами в ліс. І вже повним ходом ми збирали гриби сорокосцифи по лісі. І в такій кількості, що це просто труба. Тоді було тепло, дуже тепло. Лютий був просто феноменально теплий. Гриби росли цілий лютий, цілий березень. Ну, цього року весняні гриби, мабуть, Дай Бог, би вони почалися менше більш в перших числах вересня, це яка вересня, березня. І хто знає, чи воно таке вийде. От. Добре вдома. Де би не був, але вдома саме краще. Ось. Тут родився, тут бігав. Сюди приходиш, на душі зразу спокій. Спокій. Зараз я знаходжуся там біля одної верби. Минулого року на ній я знаходив фламуліну. От, зараз піду гляну. Ну, шансів мало, бо кінець лютого, самі розумієте, морози тріщали. Вряд ли ще щось є. Але вже підемо глянемо. Минулого року я їх знаходив з берега, цього року взагалі удобно підійти, тако з води глянути. Але, на жаль, нічого не бачу взагалі. Не бачу зовсім я нічого, друзі. А, немає. Немає. Того року я тут знаходив. Було такі декілька корчиків. Ну, нема. Після таких морозів нереально би щось десь було. Нереально. Вийшов сюди на горб. Річка добряче всюди позамерзала. Немає ніде води. Замерзла повністю. Бачу, хтось рубав прогалини там, там. Пробував лапати щось. Не знаю, що ставив. Ну, такі квадрати вирубані. Бачу, є попід берег ополонки прорубані. Хтось пробував і на вудки лапати з-під леду. Був би час, сам би попробував. Ну, зараз немає часу на таке. На жаль, на жаль, немає часу. Хотілося б, але для цього потрібні і снасті, потрібен час їхати купляти, нема коли з цим займатися. Сподіваюся, колись, якщо дасть Бог дожити до перемоги, будуть кращі часи, замерзне знов ця вода.
І ми з вами обов'язково підемо, перебачимо. А сьогодні так вийшов суто прогулятися, трохи поздоровкатися з вами, поспілкуватися, бо давно не виходжу на зв'язок. Люди вже мені, глядачі каналу, пишуть: не пропадай, не пропадай. Показуй нам відео, бо без них не можеш. Я все розумію, глядачі, що зараз відео з природою вони працюють як заспокійливі, як якісь можливість трохи відірватися від цього всього, відпочити. Але просто немає, немає смислу чого йти зараз до лісу. Повторюю ще раз, останні два тижні чи три навіть повністю морози не спадали навіть. Мінус десять, по-моєму, в день менше не було. десять, вісім. Вечором доходило і до вісімнадцяти, мабуть, і двадцять, не знаю. Так що земля, от, бачите, вже третій день тепла. Тепло по, так сьогодні, не знаю, зараз сонце вперло вісім-десять градусів тепла. От, це вже сьогодні третій день так тепло. Ну, вечором ще мороз тримається до мінус сім вісім навіть буває. Але морози спали, але земля, от бачите, ще не розмерзлась. І тому немає смислу йти, бо все промерзло повністю. Гриб не вилізе ніякий. Хіба десь по деревах може якась десь фламуліна бути. І то я ходив останній раз, то ми знайшли дуже їх мало. Тому вже і надії немає, і не хочеться аж так йти просто впусту, ходити порожнім лісом. Краще щось робити вдома за той час. От. Там буде весна, буде тепло, дасть Бог, і ми з вами обов'язково підемо. Муля в нас вже дівка підросла, така ні року, вже хоче сама йти. Так що чекайте, сподіваюся, в ближайші дні ми з вами підемо на прогулянку. Думаю, це буде, якщо все буде нормально, підемо в неділю на таку розвідочку недалечко. На прогулянку глянемо, що де твориться по лісі. Може, вже буде потроху все проси, той казав, просинатися від зимової сплячки. Хоч зима була недовга, три, три тижні, але була, як не крути. Ось, чуєте, як сьогодні птахи співають просто один наперед другого. Один наперед другого. Відчувають, що незабаром весна. А до календарної весни лишилося всього-навсього два дні. Два дні і першого березня. Ну що, глядачі, ось така була у нас прогулянка. Пройшовся тут трошки по березі, поспілкувався з вами, розказав, що, куди і як, чим займаємося. Зараз йду працювати, тут допомагаю трохи батькам і маю ще зараз вдома, там на майстерні роботу. В общем, а ми з вами, дасть Бог, все буде добре, як завжди, зустрінемося на чудових наступних лісових прогулянках. І не тільки. Па-па, друзі, бережіть себе, все буде Україна.